Дідух до хати, біда з хати. Традиційно, як стала перша різдвяна зірка, до хати заносили святковий сніп. Привіт, друзі! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні будемо створювати різдвяного дідуха. Сніп, що складається з найкращого збіжжя, могли прикрашати кольоровими нитками, стрічками, квітами та навіть плодами. Я захоплююся тим, як наші предки вміли робити свято з таких от буденних речей. Для початку робимо верхівку. Я для цього використаю пшеницю та мак. Маку небагато, тому він буде якраз гарно на верхівку. І тепер я беру вощену нитку і обв'язую. Ось така вийшла, ось така вийшла верхівка. Другий шар мого дідуха буде складатися з маленьких пучечків, в складі якого є пшениця та овес. Я роблю ось такі маленькі пучечки і обмотую їх джгутом. Обмотую доволі щільно і десь приблизно на п'ять-шість сантиметрів, залежно від того, який у вас дідух. Далі я це все фіксую, щоб нитка не розпалася, і сильно-сильно затягую. Таких пучечків ми робимо в залежності від того, скільки у нас є матеріалу. Тепер почнемо формувати дідух. Я ще обкручу верхівку таким ж джгутом, для того, щоб воно було гарніше. Обкручую доволі багато, адже вона має виділятися серед всього дідуха. Далі я поступово прикладаю маленькі пучечки з пшениці та вівса, обмотую їх джгутом і можемо вже бачити, який гарний результат. Навіть тут можна зупинитися і робити вже триногу для дідуха. Але далі я хочу обкласти це все пшеницею і доволі міцно замотати. Пшениця дасть додатковий об'єм перед тим, як ми будемо прив'язувати наступні пучечки. Дуже сподіваюся, що наступного року мені вдасться зробити дідуха зі своїх матеріалів. Цього року, на жаль, не вдалося. Я вирощувала льон, але через невдале зберігання неправильне він, на жаль, пропав. Але все одно мені льон дуже подобається, тому я його придбала. І зв'язала ось такі пучечки з льону та пшениці. Це буде такий завершальний етап формування нашого дідуха. Тут вже трошки важче буде втримати цю всю композицію, тому також прикладаємо всі пучечки дуже обережно, тримаємо все в руках, дивимося, щоб все було красиво, рівненько. Зав'язуємо джгут і обмотуємо його доволі туго.
Ці ниточки ми можемо заховати всередину за допомогою голки, якщо вони вам заважають. А можна і так залишити. Тепер обрізаємо низ дідуха так, щоб все було рівненько, він має гарно в нас стояти. Ділимо низ на три частини, такі три ніжки, і обв'язуємо джгутом. На жаль, в моєму дитинстві дідуха не було, хоча ця традиція доволі давня, але я такого не пам'ятаю. Але коли я вже була у Львові, то тут в кожній хаті знають про дідуха. Дідухів продають на базарах, тобто можна самому не робити, можна вже купити готового, такого красивого, вишуканого дідуха. У мене цього року дідух максимально простий і, на жаль, з купованих матеріалів. Надіюся, що наступного року я підготуюся трошки краще. У мене будуть вже свої рослини для дідуха, і він буде набагато вишуканіший. Тому дякую вам за увагу. Напишіть, чи є така традиція у вашій сім'ї. Якщо немає, то обов'язково додавайте таку традицію, бо це дуже гарно, символічно і додає такого святкового настрою. Дякую вам за увагу. Христос народився, славімо Його! До наступних зустрічей!